Застрелив сина у селі Замостя. тринадцятирічний хлопчик загинув від кулі із рушниці рідного батька. Опитування Сі чотири. Які факти містянам відомі про головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного? Міжнародна підтримка України та збереження народних традицій. У Чернівцях відбувся тридцять четвертий міжнародний фестиваль «Буковинські зустрічі». Застрелив сина у селі Замостя. тринадцятирічний хлопчик загинув від кулі із рушниці рідного батька. Цими вихідними сорокавосьмирічний буковинець був удома разом зі своїми синами. Діти просили у нього піти до лісу, щоб там навчитися стріляти.
Чоловік взяв рушницю із набоями та пішов разом із хлопцями у ліс неподалік від будинку. Там буковинець зарядив зброю та відійшов від дітей, які знаходилися позаду нього. У цей час рушниця впала з плеча на землю і відбувся постріл. Поранення отримав тринадцятирічний хлопчик. Чоловік доставив сина до лікарні, там медики констатували його смерть.
Не впорався з керуванням. У селищі Цурень неповнолітній мотоцикліст вчинив Де Те Пе. сімнадцятирічний водій мотоцикла «Текен двісті п'ятдесят» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із автомобілем «Тойота», за кермом якого був тридцятип'ятирічний чернівчанин. У результаті Де Те Пе мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, потерпілого із травмою ноги медики доправили до лікарні. На Буковині ухилянти хотіли перетнути кордон через Дністер. Жителі Харківської та Запорізької областей спочатку маскувалися під туристів-відпочивальників, а потім на матраці спробували переплисти річку. Проте на іншому березі їх вже зустрічали прикордонники. Під час затримання порушники намагалися втекти. Зупинити їх вдалося після кількох попереджувальних пострілів угору. Контрабанда в подарунковому пакуванні. Оригінальну спробу незаконного переміщення сигарет через кордон викрили прикордонники Чернівецького загону з представниками митниці. Буковинка, яка пішки прямувала у Румунію через пункт пропуску Порубне, несла кілька пакунків, загорнутих подарунковим папером та обв'язаних бантиками. Вміст пакунків виявився неурочистим. Під упакуванням у коробках правоохоронці виявили двісті шістдесят пачок цигарок, ще й без марок акцизного податку. Представники митної служби склали на жінку протокол про порушення митних правил. Товар конфіскували.
Унікальну брусницьку воду знов можна використовувати для лікування. Чернівецька обласна рада відновила спецдозвіл. Бальнеологічний санаторій «Брусниця» майже після двох років розв'язання бюрократичних питань отримав законне право користуватися природними мінеральними водами. Відповідний дозвіл був наданий сьогодні Державною службою геології та надр України. Ліцензію видали на двадцять років.
Це для нас було архіважливо, тому що ми не могли нічого робити не санаторіум Брусниці, я маю на увазі і колектив, і як юридичну саму Організацію, тому що все зав'язано на документах, які подавалися від них, а відповідно ми не могли ніяких заходів там робити, бо немає ліцензії. Це така була закольцована ситуація, що ти не робиш нічого, тому що немає ліцензії, ліцензію не робиш, немає під що.
На відновлення дозволу пішло чимало часу, зазначає Олексій Бойко. Що важливо, зробити це вдалося безкоштовно.
Ми десь одна, можливо, з трьох, значить, комунальних закладів, які попали під нове законодавство і подали весь пакет документів по новому закону. І хочу сказати, що ми це випробували реально без, без якогось там додаткового, значить, якихось домовленостей позакулісних або будь-яких інших варіантів позазаконних не було. І ми в законному порядку через те, що змінено законодавство, подалися в електронний кабінет комунальним закладам. І на сьогоднішній день головою Держгеонадр виписано наказ про отримання спецдозволу.
Це лише перший крок у відновленні роботи санаторію, додає голова обласної ради. Важливим та складним лишається питання відновлення самого приміщення. На це в обласній раді сподіваються залучити фінансування з держбюджету. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Є й в середмісті, є й у Садгорі. Міська рада виставила на приватизацію низку приміщень комунальної власності. Сім нежитлових приміщень за адресами Переяславська, тридцять чотири, Августина Волошина, два, колишня Волзька, Демократична, одинадцять, Сторожинецька, сто тринадцять, сто п'ятдесят п'ять, Героїв Майдану, сорок три, Коцюбинського, три та Лесі Українки, тринадцять. На ознайомлення з цими об'єктами у бажаючих є три тижні. Згодом буде проведено відкритий аукціон, на якому і визначать нового власника. У міськраді наголошують, на продаж виставляють лише ті приміщення, які раніше не мали особливого попиту та уже багато років занепадають. Натомість відкриті аукціони дадуть змогу розвивати місцевий бізнес та значно наповнити міський бюджет.
Моя думка, вона залишається непохитною. Не треба заважати бізнесу приймати рішення і е, інвестувати свої гроші, в тому числі в міський бюджет. Е, аукціони проходять з різною інтенсивністю, щось краще продається, щось е, менш активно продається, щось не продається, на жаль. І от якраз те, що не продається, це є свідчення того, що е, приміщення, е, вони вже в достатньо такому е, кепському стані.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. У п'ятсотий день повномасштабної війни ювілейних п'ятдесят років виповнилося Валерію Залужному. Український воєначальник, генерал, головнокомандувач Збройних сил України. Цю інформацію знають про нього практично усі. Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці міста, аби дізнатися у перехожих, які ще цікаві факти вони знають про головнокомандувача.
Хороша людина, хороший полководець. І він молодець.
Позавчора йому було п'ятдесят років. Та досить хороша людина.
Людина, яка зберегла нам всім життя.
а людина з глибокими думками і той, хто захищає нашу країну.
Гарний, надійний українець справжній.
Я взагалі не знаю, хто це.
Він, ну, факти, хто він є, чи що? Залужний наш <laughs> дорогенький, наш головнокомандувач, якому виповнилося п'ятдесят років, з чим ми його вітаємо, йому наснаги, мужності, розуму, мудрості і перемоги.
Він пройшов усі щаблі військової служби – від командира взводу до командира батальйону, а у дві тисячі двадцять першому році став головнокомандувачем Збройних сил України. А у дві тисячі двадцять другому Залужний увійшов до списку сто найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року за версією журналу «Тайм». Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Позивний «Бог». Що варто знати про головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного? На його честь називають вулиці та пишуть пісні. З вигляду милий п'ятдесятирічний чоловік, у житті військовослужбовець, який здійснив свою дитячу мрію. Він приймає важкі та важливі рішення від перших днів повномасштабного вторгнення Ер Еф і до сьогодні. Цивільні називають його по-різному, навіть Бог. Та днями офіцер Зе Ес У розсекретив на своїй сторінці у соцмережі, який насправді позивний у генерала Валерія Залужного.
Хто не знає, позивний главкома Валерія Залужного – волонтер. Гадаю, що не потрібно роз'яснювати, чому. Слава Україні та її воїнам.
Його характеризують як найяскравішого представника нового покоління українських військових і легендарну постать в історії України, а видання «Політіко» називає Залужного «залізним генералом». Він пройшов кар'єрний шлях від командира взводу і роти до командира батальйону. Саме у дві тисячі чотирнадцятому його призначили на посаду заступника командира сектора С в зоні АТО в Донецькій області. Командував батальйоном Залужний у боях під Дебальцевим.
Основні враження для мене були влітку чотирнадцятого року. Саме тоді почалася війна особисто для мене. І саме тоді війна розпочалася і для кадрових військових, з якими ми розпочинали і цю війну більш, скажімо так, широкомасштабну. Але вона для нас тривала рівно вісім років до двадцять четвертого лютого, коли змінилися її масштаби.
двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року Валерія Залужного призначили головнокомандувачем Зе Ес У. Він також став членом Ради національної безпеки й оборони України.
З перших днів призначення Залужний говорив: загроза повномасштабного вторгнення Росії є цілком реальною. У вересні двадцять першого року в інтерв'ю для «Тайм» він сказав: «Ти ні з чим не сплутаєш запах війни», і він уже відчувався в повітрі.
Ця загроза повномасштабної агресії, вона є, вона є, вона була, і, на жаль, мушу це зауважити, що, мабуть, вона і буде і далі. Відповідно, наше завдання як Збройним силам України, ну, не чекати манни небесної. Ми маємо до цього готуватися, і ми для цього все робимо. В тому числі і з свого боку проводимо комплекс навчань, в тому числі на ці навчання залучаємо наших західних партнерів, в тому числі і членів НАТО.
Цей п'ятдесятирічний чоловік нині об'єднав усю країну, і тепер його називають перший після Бога в хорошому сенсі. Валерій Залужний народився у сім'ї військовослужбовців восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Звягелі, раніше Новоград-Волинський на Житомирщині. Провів дитинство у гарнізонах, тож надалі мріяв про кар'єру військового. У школі Залужний не був відмінником. За словами його вчительки, навчався на трійки, але був дуже старанним. Навчався майбутній головнокомандувач багато, та варто зазначити, що немає жодної радянської освіти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив машинобудівний технікум у рідному місті, а згодом здобув чотири вищі освіти. Вже побудувавши кар'єру, розповідає про стосунки з підлеглими.
Я маю зараз там, ну, стільки друзів, от справжніх, дійсно друзів, от, і серед солдат, і серед молодших офіцерів. От багатько молодших офіцерів вже зараз командири бригад. <laughs> Тут люди, які зі мною зараз там навіть їздять в район проведення операції, вони дивуються, звідки ви всіх знаєте. Я говорю, тому що от я з перших днів був там, я їх всіх знаю. Я там керував всіма секторами.
Валерій Залужний одружений. З дружиною Оленою у шлюбі понад двадцять років. У них дві дочки. Старша дочка пішла по стопах батька і служить в київському гарнізоні. Молодша навчається в медуніверситеті. Валерій Залужний обожнює походи та поїздки Україною, а також дуже любить дітей.
Мою племінницю зовсім от маленьку, я скажу, що я, ну, викривив там часу півдня для себе, півдня з нею провів, господи, я, вона півдня проплакала, прокричала зі мною, я з нею проплакав. Це, ну, <laughs> чудово, на самому, ну, насправді це просто, ну.
Та якою б була б ця війна без залізного генерала? Світові ЗМІ відзначають його роль у боротьбі з російськими окупантами. Про бойового генерала з повагою відгукуються навіть російські пропагандисти, коли говорять про успіхи української армії.
Все буде добре. Все по плану. Хлопці молодці.
Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. дев'ятого липня у неділю Буковина провела в останній шлях військовослужбовців, які загинули за волю і незалежність України. Із сержантом Артемом Драганом прощання відбулося у селі Вашківці. Солдату Івану Вакару останню шану віддали в селі Молниця. У суботу, восьмого липня, у Чернівецькій області теж правили панахиди за вірними синами, які поклали життя, боронячи рідну землю. Зі старшим солдатом Олександром Стефанком прощання відбулося в селі Сербичани. Солдату Юрію Попюку шану віддавали в селі Плоска. Солдата Дмитра Маліча поховали у місті Хотин. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у викрила фармакологічну компанію на Житомирщині, яка продавала медикаменти російській армії. Після повномасштабного вторгнення зловмисники налагодили приховану схему постачання українських лікарських засобів до військових шпиталів ер еф. Серед основних товарів нелегального експорту були знеболювальні засоби, які ворог використовував на тимчасово окупованій території України для лікування поранених загарбників. До організації оборудки причетний директор одного із фармацевтичних підприємств Житомирської області. Співробітники Служби безпеки України задокументували спробу незаконного переправлення до Росії майже трьохсот кілограмів медзасобів. Триває слідство для встановлення усіх обставин злочину, а зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Незаконне зберігання та збут зброї повідомлено про підозру жителю Чернівців. За даними слідства, двадцятидев'ятирічний чернівчанин придбав, зберігав та збув без передбаченого законом дозволу вогнепальну зброю та бойові припаси, три гранати еф один, патрони та револьвер. Чоловіка затримали правоохоронці, наразі вживаються заходи щодо затримання його спільника.
тридцять четвертий міжнародний фестиваль «Буковинські зустрічі» минулими вихідними пройшов у Чернівцях. Народні пісні, танці та традиційна буковинська кухня. У центральному парку Шевченка цими вихідними вирувала особлива атмосфера. Чернівці приймали найбільший міжнародний фольклорний фестиваль у Європі «Буковинські зустрічі».
Дуже подобається, прекрасно. Да. Тільки перемогти би нам вже, щоб жити нормальним життям.
Я прийшла на фестиваль української їжі з П Т У номер вісім та П Т У номер... Чи це П Т У? <laughs> П Т У номер десять. Тут є страви, є коктейлі українські, є все йде на З С У.
Виступ ми очікували, що буде типа ліпшим, і він і так дуже ліпший, бо після Польщі Як сказати, там ми показали, як можемо, типу, ми з України, типу, як і у нас танець такий називається, типу, культура, по культурі.
Наша культура.
Показала, що наша культура теж така сильна, як і у всіх інших странах, і ми дуже цим пишаємося, що ми танцюємо в такому колективі. Це колектив нас і підняв, типу, і ми його стараємось підняти ще більше.
Наш колектив «Юність».
Да, юність в серці кожному.
Молодих хлопців та дівчат у національних костюмах на фестивалі чимало. Організатори зізнаються, інакше й не може бути.
Bukowińska kultura nie jest kulturą sceniczną.
Буковинська культура не є сценічною культурою, вона є культурою, яка реалізує себе, яка демонструє себе, виказує себе саме в поколіннях. І дуже логічно, коли тут є і старші покоління, і молодь, і діти, саме таким чином вона передається.
Учасники колективів додають, фестиваль – це спосіб вчергове показати світу багаторічну українську культуру, а ще можливість спілкуватися та підтримувати один одного.
Це така чудова комунікація, це неймовірний обмін нашими думками. Я неодноразово підкреслюю те, що це дуже велика яскрава дружба, котра вже нами напрацьована роками. Ми кажемо, ми як рідні, ми відчуваємо себе, що це родина, велика-велика гарна родина.
В умовах війни організувати фестиваль було непросто. Спочатку було заявлено понад дев'яносто людей з Польщі та Румунії. Приїхало лише шістдесят сім.
Вони боялися, і багато хто говорив, що, що напевно не приїдуть, читаючи, бачучи, що відбувається в Україні. А, але коли інформація пішла, що Львів бомбили, ну, це складний був процес, але логістикою ми займалися в Польщі. Ми їм обіцяли безпеку, що, що ми мусимо підтримувати наші традиції.
Між тим Збігнєв Ковальський оптимістично додає, фестиваль має існувати та проходити попри усі складнощі, адже він показує, якою сильною є буковинська культура і що навіть у важкі часи вона живе. Тож особисто йому їхати до України було не страшно.
Nie było straszno.
Не було страшно із такої простої причини. Ви живете в цьому щодня, ви це переживаєте щодня. Але і ми у Європі, в Польщі, в Румунії, в сусідніх країнах десь розуміємо, що маємо бути з вами в цей час.
Żaden Moskal nie
І жоден москаль не в стані знищити буковинську культуру.
Ті колективи, які приїхали, додають, інакше поступити не могли. Мовляв, таким чином хотіли ще раз висловити свою підтримку Україні у цій героїчній боротьбі проти російського агресора.
Poate a douăzecea de oară.
Ми тут далеко не вперше, мабуть, вже в двадцятий раз на фестивалі. І насправді ми дуже раді, дуже щасливі і дуже пишаємося тим, що можемо бути разом з вами в Чернівцях. Наш колектив є чоловічим вокальним гуртом, а дівчат знаходимо тут, в Чернівцях. Ми дуже сподіваємося, що за рік, коли приїдемо вже на наступний фестиваль, приїдемо в мирну Україну, бажаємо щиро перемоги, спокою і миру народу України. Підтримуємо, підтримували як могли.
Творчі колективи напередодні відвідали Польщу, де представляли культуру нашого краю, а після Чернівців рушать до Румунії.
Слава Україна, слава Румунія!
Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.